Xiaomoxuan – це маска для волосся, яка мене вразила найбільше за останні декілька років. Я не пам'ятаю своє волосся настільки еластичним, гладеньким, об'ємним і важким, як після першого її використання.
У мене зазвичай такий ефект, таке живе волосся блискуче, тільки після реконструкції, яку я роблю своїй майстрині. Враховуючи, що тут немає більше ніяких мазилок, це прям топ.
Я 2 дні дивувалась його якості навіть після тренування. Для мого легкого пухнастого волосся це було так, наче я одягла перуку. Наскільки я зрозуміла, за такий ефект відповідає колаген в складі, адже це білок, протеїн, який вбудовується в структуру волосся і надає йому міцність. Але ж він же може і зіграти злий жарт, якщо перестаратись, що я і зробила. Я вирішила, що якщо покористуюсь маскою багато разів підряд і ще закріплю ефект колагеновим спреєм із термозахистом, то може волосся назавжди лишиться таким класним, як після першого використання. Більше не значить краще. Вийшло прямо навпаки. Я отримала протеїнове перевантаження. Волосся стало ламким, тьмяним і декілька днів взагалі не промивалось ніяким шампунем. Тож ці продукти потужні, вживати їх треба дозовано. На моє в'юнке, легке, пухнасте волосся достатньо одного використання на 3-4 миття волосся. Решту разів мені варто користуватись просто зволожуючими бальзамами. Звісно, ця штука індивідуальна, залежить від поточних потреб і взагалі від структури волосся, але загалом ця маска і спрей крутезні. Я щиро співала оди багатьом засобам, але ця стала найтоповішою. Іноді мені здається, що азійські хіміки знаються на якійсь магії. Це тайванський виробник. А які маски подобаються вам?